Є знижки на Корега Макс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Емоліум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Отже, друзі, як і обіцяли, тема нашого наступного сюжету – це про те, як повернути собі завдаток за оренду квартири. І, як виявилось, тема актуальна для багатьох, тому що героїня нашого матеріалу – блогерка, яка хотіла орендувати квартиру, потім передумала і їй не хотіли повертати ось, власне, ось цей завдаток. Вона зняла відео про один із способів отримання цього завдатку назад. Втім, все це обернулося, ну, фактично погрозами і скандалом. І от цей детектив наші журналісти вирішили розібрати. Давайте подивимося і послухаємо поради, що ж робити, коли власники нерухомості не хочуть повертати завдаток за оренду. Всі матеріали далі. Подивіться.
Не хотіли повертати завдаток.
Бо ви просто безсильні в цій ситуації, ви нічого не можете зробити. Єдине, що дійсно деколи може спрацювати, це ось це.
Як же отримати свої гроші і в яких випадках власники нерухомості можуть вимагати завдатки в кількакратному розмірі?
Деякі випадки кажуть потрійний.
Це Віра Філімонова. Вона працює піарницею та блогеркою. Дівчина поділилась ситуацією зі свого життя і дала підписникам лайфхак.
Як повернути свій завдаток, якщо недобросовісний власник квартири вам його не повертає?
Утім, після цього потрапила в чорний список орендарів в чаті житлового комплексу, куди заїхала всього 2 тижні тому.
Ось дивіться, не здавайте цій пані квартирі, бо такі от знайшли схему, як повертати завдаток.
Як же все це трапилося, нам погодилася розповісти сама Віра. Дівчині 24, вона з Нової Каховки, що на Херсонщині, тож у Києві поки що доводиться знімати квартири. Цього разу попередила власницю за 2 тижні, що хоче з'їхати.
Ми не обговорювали, що він не повертається. За свій рахунок я зробила, ну, все як по-людськи зазвичай робиться, клінінг, хімчистка, бо був диванчик там в мене інші всякі штуки.
Потім подзвонив рієлтор.
Все супер, супер, супер. Ну, ви ж знаєте, що вам завдаток не повернеться. Кажу, ні, ми не домовлялися про це. А вона захотіла, щоб я і швидко виїхала, і квартиру за свій рахунок помила, зробила, і завдаток теж забрати, що для мене не окей.
Завдаткова сума потрібна для того, щоб у власника нерухомості була можливість потім полагодити те, що зламав орендар, чи усунути якісь проблеми. А у випадку Віри цього не було, тож дівчина вирішила шукати рішення.
Я сказала, що я можу звернутися до податкової, тому що це єдиний, напевно, важіль, який є в орендаря. Я знаю, що податки не платилися, тому що, ну, ви перераховуєте на карточку просто там Звичайно, типу, це не ФОП.
Після цього Вірі таки повернули $500 завдатку.
Чомусь так складається, що власників квартир прав дуже багато. Вони можуть вас і виселити, щось зробити, щось сказати, а ви не можете взагалі нічого.
Саме про це дівчина розповіла у своєму відео.
Є така історія, що власники квартири не платять ці податки. Якщо з вами там нечесно поступили і не хочуть повертати ці кошти, можете спробувати зробити таким чином.
Утім, у новому житловому комплексі, куди переїхала дівчина, існує чат, як вона каже, чорних орендодавців. Там власники квартир у ЖК обговорюють проблеми. І в той чат надіслали відео Віри з її лайфхаком.
Такі орендарі нам не потрібні, тому що ось які схеми провертає молодь зараз. Мене туди закинули просто через те, що люди не хочуть платити податки, і що в мене, ну, що я можу попросити повернути свої кошти, що я, типу, проблемна, умовно.
Більше того, охорона комплексу передала Вірі, що її шукають.
В якому конкретно будинку я живу, де я живу, щоб про мене там щось дізнатися, щоб дізнатися, хто зараз власник моєї квартири, щоб попередити, що ось я там можу попросити свій завдаток назад, сказати, що я проблемна, показати мої відео. Ось, да, така от історія є.
Втім, дівчина каже, хоч неприємно, та через цю історію вона навіть знайшла друзів житлового комплексу, які її підтримали. Рієлтор Артем Козачик каже, на його практиці майже не було ситуацій, коли власники нерухомості відмовляються повертати завдатки. Однак є ситуації, коли завдаток може бути навіть у трикратному розмірі.
Іноді просять перший місяць, останній місяць і залогову суму, тобто три платежі одразу. Хтось може попросити потрійний за тварин. Ваша тваринка може бути безкінечно класною для вас, але, по-перше, ви на ринку не одні, і не у всіх такі класні тварини, як можуть бути у вас. По-друге, ваша тварина може щось нашкодити.
Втім, щоб не було прикростей, в разі якщо все ціле і завдаток, тим паче потрійний, мають повернути, а не хочуть, важливо юридично правильно укладати договір, каже юрист Іван Бєдний. У договорі важливо прописати форс-мажорні обставини.
За рахунок яких можна буде претендувати на повернення цієї суми завдатку, або ж прописати умови складення додаткової угоди, коли можна буде розірвати договір оренди і за яких умов знову ж ці кошти будуть повернуті.
Історія з завдатком – відповідальність обох сторін, тож якщо правильно укладати договори та сплачувати податки, у такому разі можна мінімізувати конфлікти.
Так, ну, власне, алгоритм дій почули.
Така історія.
Історія насправді неприємна, але не поодинока, тому що фактично майже кожен орендодавець вимагає завдаток за перший і за останній місяць. І тут уже з огляду на ситуацію, скоріш за все, справді убезпечити себе можна тільки тим, коли ви чітко все прописуєте на самому початку в договорі.
Ну, 100%, тому що, ну, така практика, це зрозуміло, тому що якщо дійсно щось пошкодили, то можна потім вирахувати, і от з цієї суми є можливість якось щось полагодити.
Так.
Але в даному випадку, коли все зробили, почистили, полагодили, питань немає, я просто не віддам. Ну, така собі історія, але щоб убезпечити і орендодавців, і тих, хто Винаймаєш житло, то дійсно підписуйте договір, прописуйте всі пункти, робіть фотофіксацію, відеофіксацію, в якому стані ви прийняли квартиру, щоб потім не було питань і подібних історій, друзі.
Так.
І пишіть, чи щось у вас було подібне, і як ви вирішили ситуацію, коли от не хотіли вам віддавати завдаток, а не мали права залишати його у себе, друзі.
Щоб розкрити злочини сьогодення,
Які загадки ви приховуєте?
доведеться
Архі згенерував події того дня.
зазирнути в минуле.
Попався.
Ну що ж, розберемося.
Таємниці архівів з 10 листопада. Дивись в ефірі 1+1 Україна.